О, маленький такий патрончик. Пасулька мала. Чоловік запитав, що з Херсона, котрих песиків ви привезли. А вона каже, тут є і з Херсона, і не з Херсона є маленькі. Ну, у них так вони малі всі, так як то, що в однім вольєрі таким великим. І ми от як зайшли, то просто очі розбігалися. Але взяли цього, ну, когось мали одного вибрати.
Мене
Мені, я би всіх забрала.
така судьба його, що він получився аж на Буковині у нас. Що в ньому сподобалося? Можливо, окраска якась така е, своєрідна, необична. Ну, будемо бачити, як він виросте, який він буде. Який він би не був, по-любому він буде наш, він буде любимий наш. Поки ми його вибирали, е, дружину за е, халат, декілька ззаді сіпають. Ви знаєте, у мене таке е, почуття склалося, ніби кожний просить: візьми мене, візьми мене.
Чоловік розчулив.
Я...
Нічого, ми би всіх забрали, якби могли, ну що.
Підступило отак якийсь комок, і там в мене одночасно були і емоції е, якоїсь радості, що все-таки ми можемо надати ці тваринки е, такі незахищені, якусь е, прихисток, нашу любов. А з другої, отака е, жалість до них, е, такий, да, така жалість до того е, якась підступила.
Що не можу всіх охопити. Емоції дуже переповнили нас. Я раніше тако не було в притулках.
Так, щоб
А зараз мені кажуть, що ми будемо часто хоча б хоч чимось допомагати.
дивимося новини, бачимо, які там, які там жахіття проходять. Вони були, а зараз ще тим більше погіршилися в зв'язку з підривом гідроелектростанції цієї. Просто дивимося телебачення і часом плач, яка очі, на очі сльози наступають. І бачу, у Фейсбуці викинули Поповичі цей притулок, що якраз привезли партію цих собачок з цього, з Херсона. Тут дзвонить нам дочка з цього, з Польщі, Тетяна. Каже: тату, ви не задумувалися над тим, щоб взяти собачку? Кажу: Танюша, якщо це, думали, але якщо ти так вважаєш, ми за. І ми вчора, буквально за півгодини ми оділися. Це вчора була розмова з нею по телефону, і ми оділися і зразу поїхали туди. Дискутували, дзвонили дітям, як ви рахуєте, як назвемо його? Щось зв'язано з Херсоном, з війною. Ну і щось ми дійшли одноголосно, що назвемо Патрон.
Ну, патрон він не тягне, бо він такий маленький, він патрончик.
Ну він ще патрончик. Він ще малого калібра патрончика. Підросте, ми калібр будемо піднімати йому. <laughs> У меншого на телефоні та наклейка цього патрона, того собаки, патрона. Це його е, любиме таке ім'я, і, можливо, того ми так і назвали його. Каже син, ну, як вже Макар приїде, ох, він не, не натішиться патроном. Ми коли його вчора привезли, Бігль подивився, що ми привезли нового жильця, все, він відійшов від нас.
І він лише старається знайти десь увільнути у, на, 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 це, на город і десь у якісь буряни залягти, хоча він до цих пір це зовсім не робив. Він завжди був біля нас. А це ми бачимо, що така е, ревність у нього проявилася. Мені приємно за нашу націю, що хтось зараз навіть і людське життя не цінить, топить своїх же солдат, вбиває наших людей, собак, він, собаки взагалі для нього нічого. А ми при такій нашій е, біді, що в Україні робиться, ми знаходимо час і ще рятуємо їх, вивозимо, вивозимо звідти, надаємо їм е, свою любов.
І рятують і собачок, і тварину, і вони ж не винні нічого.
Це, це значить, що нація має життя, має право на, на, на процвітання, і ми переможемо, ми, ми будемо незалежні.